Сімейні блогери для співпраці. Вони діляться своїм життям, цінностями та моментами, які надихають. Давай знайомитися. Комиш Катя. Весела та позитивна пара, яка щодня ділиться яскравими моментами свого повсякденного життя. Щирий гумор і відвертість роблять їхній блог особливим та близьким для підписників. Ірина – супермама з С Т Б. Сімейний блог із Києва, де завжди панує легкість і гумор. Ця родина постійно будує, садить, ремонтує та вдосконалює свій простір. Їхні пригоди надихають на прості, але важливі сімейні цінності та створюють теплі моменти, які підкорюють серця. Тетяна – мама в декреті. Вона ділиться корисними лайфхаками для дому, смачними рецептами та ідеями для розвитку малюків. Її блог – це поєднання затишку і практичності. Тетяна демонструє, що декрет – це не пауза, а час для особистого розвитку. Відкритість і тепло її контенту завойовують серця мам. Переходь на сайт MixPoster і дізнайся більше про цих та інших блогерів для своєї рекламної кампанії. MixPoster – знайди свого ідеального блогера.